Що були назад.
Слухай, скажи, а там багато людей пог- за- загинуло під час оцей повені?
Ой, слухай, ну е, при мені, это вот, е, от скільки я знаю, это от, мо- от моїх, от, от тих, що я знаю, п'ять чоловік. А решта ж ми- ми- нам же не кажуть, розумієш, що ж, хто ж то знає, скільки там конкретно.
Боже, бідні люди. А бистро вода надходила, да?
Ну так. А?
Вода бистро прибувала.
Та прибувала, то, слухай, я тобі кажу, бо, це буквально десять сантиметрів я так от розрахував за годину, прикинь.
Ого.
Ну да.
А до вашої хати не дійшла вода, ні?
Та всі, <laughs> всі підвали затоплені, як, як не дійшло, ти що?
Ні, ну підвали то да, а е, самі кімнати.
Ні, ну у нас трохи вона это, на, на возвишенності, розумієш, так що це все воно просто навіть е, в підвал за, это, затекло это, з ґрунтових вод, типу, розумієш.
Слухай, як там люди наші тримаються?
Та тримаються, ну як, ти тримаються, всі, всі розуміють, що окупація, чекаємо это, на, е, на, наші Збройні сили.
На, наші котики. Слухай, як ми плакали, коли наші д- зайшли до Херсона, це просто була бомба.
Ну да.
Це.
То я кажу, ми на вас дивилися як на, як на якихось героїв, і всі вам завідували, що хоч хай там як хреново, не хреново вас там звільнили, а, а, а ми ще досі, а ми ще досі тут.
Да, да, все одно краще. Да, хоч під обстрілами, але при Україні, знаєш, що.
Ну так, але ну то що, зробити? Війна то є війна, що зробиш?
Да. Що там, дітки нормально?
Ой, та які нормально, ну сама розумієш, що ти, ну, що, ну яке то коли в той Венеції жити, все, все затоплене, ну, які дітки, що, що ти говориш? Ну, у мене, слава Богу, нема вже те, малих діток, мої, мої, мої дітки е, вже великі, з- те, дорослі.
А тобі скільки років?
Так що, ну, мені, мені багато, мені п'ятдесят шість.
А мені п'ятдесят вісім.
Ну, бачиш, майже ми з тобою майже ровесники.
Нічого, вас скоро звільнять. Наші хлопці вже на лівому березі, це вже офіційно кажуть, і просто не кажуть де, а кажуть, що працюють хлопці по лівому берегу активно.
Ну, та так, працюють, а звичайно, вони ж не можуть цю інформацію те, викладати на, до людей.
Конечно,
Де хто там, х- хто ж догадується, де слухи які, бо у нас тут те, те, теж багато ходять, знають це приблизно, хоч я, я можу пальцем навіть показати, де воно, але я не хочу того оголошувати.
конечно, не надо, поаккуратнее там, щоб ва- на вас это самое.
Ну, ну так.
А що люди пропадають, когось забирають орки?
Та забирають, та, та, та звичайно, що за- забирають, призивають насильно, де, де кого це, садять, де кого як, ну, в общем, хто як.
Ой-ой-ошечки, оце то.
Там это, люди багато ті, таких є, що закладують один одного, знаєш, там, ти ж знаєш, скільки той вати тут є.
Та да, того гімна повсюди вистачає.
Ну так.
Пов-
Його, за- його завжди хватає.
Ну нічого, в телеграм-каналі вже є Е, телеграм-канал е, «Зрадники Херсонщини». Там всі з фотографіями.
Та там та, то половину там не всіх, там що ти, що ти говориш, там е, то тільки, <laughs> то тільки ті, хто кого виловили і кого узнали. А такі є, що вони ще, знаєш, засекречені, сидять, сидять по підвалам і не, і не висовуються, але, але потихеньку тявкають.
Да, це ті, що там, е, да. Ото, що ти найстрашніше, бо ті хоч видно, що повипендрювалися.
Ну от, ну так. А, а, а ті втихаря там все це роблять, да ще роблять, і, і москалям все, все закладують, це, і, і де наші, і де хто там з ким переписується, це, знаєш, вивідують всяку херню, коротше таке.
От, от, от вони не бояться, що наші повернуться, і їм же ж гаплик буде.
Та бояться, та, та, та звичайно бояться, але вони там це, з місцевою владою, розумієш, це, закорішилися і, і надіються, якщо вдруг там вдруг буде таке, що наші туди з- на, на, наші сюди війдуть, вони з ними вти, те, втечуть.
Надо, да. Ну, у нас не всі, вт- з Херсона не всі втекли, половина осталась.
Ну, та я розумію, хто мав можливість, тік, а хто не мав, знову це завтікаріли знову.
Да, да. Та зараз С Б У пакує їх тут пачками.
Ну, то й правильно роблять. Буде наука. Ну, хоть, хотя бы, по крайней мере, это, знаешь, это зразу як та війна, як ла- лакмусовий папірець, это все это видалося.
Да, показала, хто є хто, да.
Хто, хто що это вартий.
Нехай ото гімно, що всплило, пливе вслід за кораблем.
Так. Ну добре, дякую тобі за спілкування.
Дякую, сонечко. Зус...
Все, все буде добре, все буде Україна.
Разом до перемоги тримайтеся. Всім привіт. Ми про вас думаємо, ми на вас дивимося, ми чекаємо. Хлопці працюють, все буде добре.
Все добре, все щасливо вам, удачі.
Пока, сонечко.
Чекаємо, ми, ми, то, це ми вас чекаємо, коли ви до нас прийдете.
Ми при... Скоро, скоро, сонечко, ще трошечки. Трошки-трошки.
Добре, все, щасливо.
До зими будете вдома. Давай, щасливо.
Тримаємо кулаки за вас і ви за нас тримайте.
Обняла.